двадцять п'ятого січня в Україні оголошено Днем жалоби за загиблими мирними мешканцями у Маріуполі. Марганчани, як і вся Україна, хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв обстрілу. Зі словом до присутніх звернувся виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко.
Сегодня вся страна, весь мир в трауре по вчерашним событиям, которые всколыхнули весь народ. Не только народ Украины, а народ всего мира. Мы тоже скорбим о погибших. Это мирные жители, это наши дети, отцы. Земля им пухом.
Присутні піднесли молитви за загиблими. Панахиду відправив настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла у місті Марганці Української православної церкви Київського патріархату ієрей Тимофій Редько.
За незабутніх рабів Божих, загиблих мирних жителів міста Маріуполя, що загинули від рук терористів, раба Божого новоприставного воїна Дмитра, і рабів Божих новоприставного Лілії, новоприставного Юрія, новоприставного Лариси, новоприставного Валерія, новоприставного Олександра, новоприставного Миколая, новоприставного Любові, новоприставного Марини, новоприставного немовлятка, дитини Станіслава і рабів Божих, новоприставного Сергія, новоприставного Ольги, новоприставного Любові, новоприставного Любові, новоприставного Ліни, новоприставного Галини, рабів Ірини, новоприставного Ольги, новоприставного Олени, новоприставного Станіслава, новоприставного Валентина, новоприставного Марії, новоприставного Андрія, і за відпущення і спокій блаженну пам'яті Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів все тілесно, ти смерть подолав, диявола знищив життя світові твоєму подав. Сам, Господи, покой душі спочилих рабів твоїх мирних жителів міста Маріуполя та воїнів української армії, добровольчих батальйонів, що загинули від рук терористів. Христе, у місці світлі, місці квітучі, місці спокій, де немає ні недої, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха правди, твоя правда вічна, слово Твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів твоїх, мирних жителів міста Маріуполя, що загинули від рук терористів. Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Парафія святих Первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату разом з патріархом Київським всієї Руси України Філаретом глибоко засуджує Дії проросійських сепаратистів, які чинять насильство по відношенню до нашого українського народу, які вбивають безневинних людей. Будь-яке насильство проти людини церква засуджує, в тому числі і вчорашній ганебний вчинок зі сторони проросійських терористів, які обстріляли мирних жителів, які пролили невинну кров нашого українського народу. І тому наша церква разом з всім українським народом приносить найглиб... найглибші співчуття, щирі співчуття рідним і близьким, які втратили своїх рідних і близьких під час обстрілу. Ми молимося і продовжуємо молитися за те, щоб Господь дарував нам милість, за те, щоб Господь дарував нам мир і припинення війни. І ми всі неодмінно віримо в те, що війна припиниться з перемогою України. Тому що з нами Бог і з нами правда.
Нагадаємо, що двадцять четвертого січня близько дев'ятої ранку бойовики обстріляли з систем залпового вогню житлові райони на сході Маріуполя, в результаті чого загинуло тридцять осіб і постраждало ще близько ста.